І знову про ІПСО. Пам'ятаєте мітки на асфальті та будинках на початку повномасштабного вторгнення? Ось навіщо вони були потрібні ворогу насправді. Одним із символів перших днів повномасштабного вторгнення, згадайте, стали так звані мітки та маяки, які почали з'являтися в українських містах у величезній кількості. Тоді багато українців вважали, що дані зображення та пристрої є способом коригування вогню супротивником, а також допомагають ворожій техніці рухатись у правильному для них напрямку. Як з'ясувалося, масова паніка населення у зв'язку з цим була результатом ефективної російської ІПСО, автором якої став рашист, бойовик Ігор Мангушев, ліквідований на початку двадцять третього року. Тепер ми знаємо, що таким чином ворог намагався перевантажити роботу правоохоронних органів та Т Р О в перші найкритичніші дні. Ці мітки чи радіомаяки наносили завербовані Ф С Б місцеві жителі. Єдиною метою їхньої появи в містах була масова паніка та відволікання силових органів від справді важливих завдань на тлі вторгнення. Але насправді ці дії ворога мали прямо протилежний результат. Боротьба з такими знаками, мітками лише об'єднала людей та згуртувала їх, показуючи, що небезпека значно ближче, ніж здається, та стосується кожного.